Вітаю на уроці математики. Тема уроку десять одиниць, один десяток. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Починаємо з усного рахунку. Рахуй разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки гноміків завітало до нас на урок? Десять гноміків. Приготуй форми нумікону та картки з цифрами. Форма один, пальчик один, цифра один. Форма два, пальчики два, цифра два. Форма три, пальчики три, цифра три. Форма чотири, пальчики чотири, цифра чотири. Форма п'ять, пальчиків п'ять, цифра п'ять. Форма шість, пальчиків шість, цифра шість. Форма сім, пальчиків сім, цифра сім. Форма вісім, пальчиків вісім, цифра вісім. Форма дев'ять, пальчиків дев'ять, цифра дев'ять. Форма десять, пальчиків десять, цифра десять. Назви найменше число в числовому рядку. один. А найбільше число десять. Пряма лічба. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Полічимо у зворотному порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа чотири. Попереднє три, а наступне п'ять.
Сусіди числа дев'ять. Попереднє вісім, а наступне десять. Сусіди числа п'ять. Попереднє чотири, а наступне шість. Сусіди числа вісім. Попереднє сім, а наступне дев'ять. Сусіди числа два. Попереднє один, а наступне три. Давай разом полічимо палички. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки окремих паличок на екрані? Десять паличок. Зв'яжемо палички у пучок. Це один десяток паличок. Десяток складається з десяти одиниць. Десяток – це лічильна одиниця. Десятками можна лічити як одиницями. Полічи, скільки редисок. Десять. Це один десяток. Один десяток редисок. Скільки яблук? Десять. Це один десяток яблук. Що ти бачиш на екрані? Сливи та грушу. Чого більше? Більше слив. А чого менше? Менше груш.
Що ти бачиш на екрані? Олівці та зошит. Чого більше? Більше олівців. А чого менше? Менше зошитів. Він один. Що ти бачиш на екрані? М'ячі та повітряну кульку. Чого більше? Більше м'ячів. А чого менше? Менше повітряних кульок. Підготуйся до роботи в зошиті. Підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята. Шість знайшли ми ще одного. Сім рахуєм і цього малого. Вісім, дев'ять майже всі. Десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадай, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що під час письма зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій пропиши цифру вісім, дев'ять та число десять.
Твоє завдання. Тобі треба поставити знак плюс або мінус. У нас є приклади, але знаки загубилися. Я даю тобі підказку. Подивись уважно, якщо від знаку дорівнює числа, які знаходяться зліва, менше за число, яке знаходиться справа від знаку дорівнює, тобто це наш результат, то ми ставимо знак плюс. один плюс один буде два. А якщо число, яке знаходиться зліва, більше за результат, число, яке знаходиться справа, то ми ставимо знак мінус. шість мінус один буде п'ять. Постав відео на паузу і виконай завдання. А тепер давай перевіримо. чотири і один дорівнює п'ять. Який знак ти поставив або поставила? Знак плюс. чотири плюс один буде п'ять. два, один дорівнює три. Який знак загубився? Знак плюс. два плюс один буде три. вісім і один дорівнює сім. Який знак загубився? вісім більше за сім. Тому поставимо знак мінус. вісім мінус один буде сім. три і один дорівнює два. Загубився знак мінус. три мінус один буде два. Роздивись уважно малюнок. Знайди на малюнку цифри від одного до дев'яти, а потім пошукай число десять. Давай з тобою перевіримо. один. Де ж заховалась цифра два? А ось тут у квіточці заховалась цифра два. А де ж заховалась цифра три? Цифра три заховалась на дереві. І ще одна. А також на квіточці. А де ж заховалась цифра чотири?
У віконечко та на дверях будиночка. А де ж заховалась цифра п'ять? Цифра п'ять заховалась на лисички. А цифра шість заховалась на метелику. А цифра сім на будиночку. А де ж заховалась цифра вісім? А цифра вісім заховалася на зайчику. А цифра дев'ять? Ось вона, неначе хмаринка. А де ж заховалась цифра десять? Вона заховалася на даху будиночка. Це число десять. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!